Новий опалювальний сезон у місті, як і у всій країні, проходитиме в умовах воєнного часу. Попри складну економічну обстановку, субсидії для населення будуть збережені, заявили у Мінсоцполітики. Є потреба в такій допомозі від держави і внутрішньо переміщених осіб та громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Аби врегулювати цю ситуацію, у міністерстві ініціювали зміни до положення про порядок надання житлових субсидій.
Переведення її на екстериторіальність, то планується, що до кінця року, можливо, до кінця року або з початку наступного року призначення житлових субсидій буде відбуватися через управління Пенсійного фонду України.
Переселенці, які зареєструвалися у нашому місті як ВПО, теж мають можливість отримати субсидію та використати її на вибір або на житло, яке вони залишили вдома, або на оплату комуналки там, де вони зараз проживають.
Підписувати договори оренди, заключати або перезаключати якісь договори з комунальними підприємствами не потрібно. Звертається з заявою, надається довідка, що облік, довідка ВПО внутрішньо переміщеної особи про взяття на облік. Внутрішньо переміщені особи, які тут проживають, мають право і повинні, якщо вони бачать, що їм не вистачає коштів, звернутися за призначенням житлової субсидії за цією адресою.
Субсидія – відчутна підтримка в оплаті комуналки, діляться люди, особливо в час опалювального сезону.
Нам помогает, но мы не с этого города, мы беженцы с Никополя.
В отопительный сезон, в принципе, я справляюсь на ней. Так что пока жалоб нет, а что будет в эту зиму, не знаю. Надеюсь, что, как и в прошлую зиму, сумею справиться.
Помогает, конечно, и хорошо.
У міському департаменті соцполітики нагадують, мешканці міста, які мають право на субсидію, але ще не оформили її, мають час це зробити, не чекаючи холодів.
На субсидію можна звернутися вже зараз, вона буде розрахована до квітня місяця наступного року. Як і в попередні роки, житлова субсидія призначається членам домогосподарства, які зареєстровані за адресою. Розраховується, виходячи із доходів всіх повнолітніх членів сім'ї. І в залежності від цього складається її розмір. Тобто десь в середньому житлова субсидія, беручи до уваги, що не змінюються тарифи, в середньому до 1500 гривень. Основні умови призначення субсидій не змінилися. Це так само залишається, що люди працездатного віку повинні мати офіційні доходи, або якщо доходів немає, перебувати в центрі зайнятості, або мати поважні причини, чому цих доходів немає.
Чинником, що не дозволить отримати субсидію на домогосподарство, можуть стати борги за комуналку. Їх необхідно погасити або ж оформити реструктуризацію, нагадує фахівець. Ті ж криворіжці, які не мають заборгованості і не мають змін у доходах, отримають субсидію автоматично. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.